Все ж таки на декілька перших мітингів ми ходили за Україну, і дуже яскраво пам'ятається другий і третій мітинг вже на площі Леніна, там, де фактично десь посеред площі було розділення, і з одного боку були люди, що були за Україну, з іншого боку були ці ребята дивні, агресивні. Дуже добре пам'ятаю, як ми наївні думали, що та вони всі помиляються, це там Росія їм щось нашептала, когось привезла, ми їм скандували, ми вас любимо. У нас летіли яйця, потім летіли камені. Там вже було жорстко, і здається, на третьому вже була смерть. Вбили хлопця. Тоді нас фактично врятували ультраси, бо це сміливі хлопці, які прийняли на себе удар, і коли почалось вже достатньо небезпечно на цьому мітингу, ми з дівчиною відходили дворами, і саме вони нас прикрили.